Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто слухає про Харків, про Харківщину, про людей, кому важливо дізнаватися про Харків, про Харківщину, про людей. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї програми. І сьогоднішня тема пов'язана з перейменуваннями топоніміки, з дерусифікацією, деколонізацією, десоветізацією. А у першій частині ми говорили про перейменування селища Панютиного, я правильно, здається, його відмінюю, Лозівської громади, бо мешканці, згідно із законом про позбавлення символів колоніалізму, не пам'ятаю назву закону, чесно кажучи, пані Марія, вона доволі довга. Ну, одним словом, щоб зрозуміло було нашим слухачам, глядачам, про деколонізацію топоніміки, так.
Про деколонізацію топонімії.
А персона генерала, на честь якого селище отримало назву, повинна підпадала під зміну назви. Ну, місцеві жителі не погодилися, і тут, бачите, заварилася така каша, можна сказати. І зараз от про що поговоримо. Доволі неочікувано, можна сказати, постала тема вкрай важлива, насправді, вкрай актуальна, вшанування 80-річчя з дня перемоги у Другій світовій війні, яке, власне, цього року відбудеться 8 травня, а та країна, яка на нас напала, буде це робити 9 травня. І, ну, один з моментів, з чим це пов'язано, мабуть, вийшов через те, що той президент цієї країни запросив американського президента завітати до себе, і, ну, хто зна, може він візьме і приїде а туди, чого не хотілося б, звісно. І от постає питання, а як нам бути з цією пам'яттю, а де українці? Бо там, в тій країні агресорки, нас взагалі не згадують як учасників війни і учасників перемоги, хоча українців полягло більше, ніж інших. Не варто рахувати, звісно, от рахуватися, точніше, варто рахувати, але не варто рахуватися. Ну і плюс у Facebook у зв'язку з цим знялася така хвиля, мовляв, а що робить і Інститут національної пам'яті для цього, а чи не ця участь українців якось забувається і так далі, і так далі. Я не буду дослівно передавати, хто це все розпочав, як розпочалося. А якщо хочете, ви знайдете чи це в Facebook, але тема дійсно важлива нашої присутності.
Присутності українців, вшанування пам'яті насамперед про українців, які брали участь у Другій світовій війні, які полягли і які перемогли також. От тому, власне, я і запропонував цю тему і запросив сюди Олександра Зінченка, який багато зусиль з колегами свого часу доклав до того, щоб, власне, і переосмислити Другу світову і роль українців у Другій світовій війні. Я правильно все кажу, Сашко?
Я сподіваюся, що так.
Угу. Ну от скажи, будь ласка, не будемо з'ясовувати причини, чому ця хвиля така здійнялася, а дійсно, ну, таке враження, що ми можемо просто цей момент упустити. І більше того, дуже багато таких кшпинів, закидань через те, що, ну, от догралися, мовляв, да, з викресленням всього і всіх, що ветерани не можуть відтепер надягти під час святкування, скажімо, свої ордени, бо вони, звісно, радянського зразку, там тобі і зірка, там тобі і Кремль, там тобі Боже спаси, і зображення Сталіна, профіль Сталіна, да, ну і так далі, і так далі. Плюс на пам'ятках загиблим, скажімо, на пам'ятниках загиблим зірки. От наскільки це все взагалі відповідає дійсності?
Ну, це взагалі не відповідає дійсності, оскільки законами, які ми тоді готували в 2014-2015 роках, які Верховна Рада України прийняла 9 квітня 2015 року, то там все це було з самого початку передбачено.
Угу.
Тобто були зроблені винятки, що не є пропагандою, що спеціально було прописано, що не є пропагандою тоталітарних режимів. Ну, зокрема, наприклад, от всі ці зображення бойових орденів і інших нагород, наприклад, на пам'ятниках, все це не є пропагандою. І от, власне, тому з самого початку там, ну, нам прийшлося робити певні такі заяви, доволі багато пропрацьовувати з медіями, що для громадян України це нічого не змінює, в тому сенсі, що, наприклад, ветерани спокійно можуть вдягати свої ордени і медалі бойові з однієї простої причини. Знов-таки, в законі не написано, що там є пряма заборона це робити. Для громадянина все, що не заборонено прямо законом, є дозволено. Ну, тобто тут просто після цього немає про що говорити. Було кілька полохливих людей, які вирішили на цьому зробити чи якісь там політичні бали набрати, чи там іще щось.
Угу.
Ну, от вони підняли, як зараз модно казати, хайп, тоді так не казали, і намагалися якось підняти цю тему в якомусь вигідному для себе варіанті. Але знов-таки це нічого не змінювало як на етапі підготовки законів, так на етапі з того моменту, коли вони вступили в силу, нічого для людей не змінилося в цій частині, яка стосується бойових нагород і медалів ветеранів.
Угу. Що зараз відбувається взагалі? Я розумію, що часом знов-таки не до того, бо велика війна йде, а менше з тим все ж таки. А якщо не робити нічого взагалі, якщо мовчати, то дійсно роль, величезна роль українців, бо, ну, як мінімум нація, а нація чисельна була, да, і є, просто викреслиться, забудеться. Нещодавно була така новина, що я от не пам'ятаю, чи то на сайті якомусь російському знов-таки, чи в підручнику історії була згадка про представників народів Радянського Союзу, ну, стандарт такий, да, ще совєтський, які здобули перемогу, і там взагалі Україна не була згадана.
Ну, нема чого дивуватися, але знов, ну, ясна річ, що Росія нас намагається виморити не просто з підручників історії, вони намагаються нас виморити фізично з фізичного простору, зрештою, ну, тобто вбити, помножити на нуль, як казав один відомий харківський персонаж.
Само собою. Угу.
І от тут якраз дивуватися нема нічого, але я просто пошлюся на слова професора Єльського університету Тімоті Снайдера, дуже відомий професор, дуже відомий історик. Українців в боротьбі із нацизмом, із зброєю в руках боролися і загинуло більше, ніж американців, більше, ніж британців, більше, ніж французів і більше, ніж американців, британців і французів разом взятих.
Угу.
Тобто треба чітко розуміти, що внесок України навіть якщо говорити про те, яке море крові було пролите українцями, тими людьми, які були мобілізовані з території України, вони, ну, це величезна кількість людей, які брали в цьому участь. Знов-таки, ще більша кількість людей, слава Богу, вижила в тій м'ясорубці і знов-таки наближала перемогу над нацистським режимом, над Третім рейхом. І знов-таки, ну, якось казати, як Путін повторював багато разів, що ми могли б і без них перемогти. Ну, от ми бачимо, що досвід цієї війни показує, що якось не виходить перемагати у Росії без українців. Так що в такий спосіб ця війна, вона спростовує ту війну, твердження Путіна щодо тієї війни. І тут чітко нам треба зрозуміти, що дійсно українці, і я маю на увазі державні інституції, які сьогодні працюють, вони роблять недостатні зусилля для того, щоб власне, оця інформація про внесок України в перемогу над нацизмом, в перемогу над однією з найбільших сил зла в історії людства. От про це не говориться достатньо, діється недостатньо. Знову мої колеги тут в Києві, вони ну, вже десь з літа минулого року намагаються в усі державні інституції стукатися. Я теж трошки в цьому беру участь, з намаганнями достучатися, і давайте ми організуємо нарешті якесь відзначення, там Victory Day in Europe, да, тобто є традиція така 8 травня кожного року відзначати День перемоги в Європі над нацизмом. І от чому б не влаштувати символічно таку урочистість саме в Києві в цьому році, оскільки, знову-таки, 80-ліття перемоги над нацизмом, зараз Україна тримає цей щит над всією Європою і намагається зупинити російську агресію, яка, ну, вочевидь, про це вже говорять багато розвиток світу, готується до подальших кроків. От чому б зараз не спробувати символічно показати, скориставшись цією нагоди, от, власне, цю силу українців, яка була проявлена під час Другої світової війни. Ну, на жаль, поки що мало що рухається. Хоча ще, вочевидь, є час для того, щоб таку урочистість організувати і запросити на цю урочистість і
Інших керівників. Ой, угу.
інших керівників, вочевидь, держав, які брали участь в антигітлерівській коаліції, але також чому би і не запросити канцлера Німеччини для того, щоб він виголосив принагідну якусь промову, в якій би засудив би і ту жахливу історію, пов'язану з Третім рейхом, і знову-таки теперішню історію, пов'язану із Четвертим Римом.
Угу. Пані Марія хоче додати, будь ласка.
Да, я би хотіла, знаєте, Олександр, ну та дискусія, яка розгорнулася, вона в багатьох випадках розгорнулася над питанням, що нам робити з меморіальною спадщиною, яка увічнює пам'ять, ну, насправді, про Велику Вітчизняну війну, будемо відверті, тому що це та меморіальна пропаганда, яка не про участь України і українців, і мені здається, що тут ми можемо потрапити в ситуацію, коли абсолютно погоджуюсь там про наш внесок і так далі, але ж це має бути і якісь певні конкретні матеріальні об'єкти, які цей внесок і фіксують, я маю на увазі там і могили, і таке інше, от, і вшановують.
От я якраз. Угу.
І отут ми можемо опинитися в ситуації, коли у нас не залишиться або мінімально залишиться таких пам'яток. І це до того, що ми мусимо переглянути свою, принаймні, політику щодо меморіальних об'єктів і взагалі об'єктів пам'яті про Другу світову. Ми знаємо, що є законодавство, там 39-й рік замість 41-го має бути, там ордени прибрати і все решта. Але натомість нам, ну, очевидно, мені видається, от дуже було б цікаво почути твою думку з цього приводу, от як нам працювати з меморіальною, вірніше, з монументальною спадщиною і адаптувати її під реалії, які є зараз.
Тут якраз дуже важливий цей аспект, бо глобальний це одне, звісно, само собою, але є от такий от, ну, умовно кажучи, місцевий, наш рідний, да?
Угу.
Будемо так казати. Так, будь ласка.
Ну, чесно кажучи, я, ну, не бачу в цьому якоїсь більшої проблеми. Ну, знов-таки, для мене трошки дивно, коли люди під час конфлікту, гарячого конфлікту, під час війни починають збурюватися якимось там, ну, чесно кажучи, не найпершого, ну, не найбільш важливого гатунку тема. Тобто мені, ну, складно, мені видається, що все, що зараз має відбуватися, воно має відбуватися з огляду над тим, як це впливає чи не впливає на нашу майбутню перемогу. От це питання впливає на нашу перемогу, чи воно може зачекати до перемоги? От знов-таки, коли йдеться там про організацію урочистості, на якій можна було б світу донести інформацію про внесок України, щоб Трамп не повторював про 60 мільйонів росіян, тим більше, що це повна брехня, да? А навчився чомусь про те, що в Україні має сенс говорити про жертовність українців в тій війні, про те, що ми зараз робимо. Ну, от я розумію, чому такі речі можна робити зараз, чому їх треба робити. А чому дискутувати з велика кількість тем, які зараз звучать, вони ніяк не впливають на те, наскільки ми є опірними до, наприклад, інформаційної війни, якою супроводжує безпосередньо конвенційну війну Російська Федерація. Да? Тобто, я думаю, що краще от в цьому напрямку сконцентрувати свої зусилля. А з пам'ятниками, з сільськими монументами, з іншими монументами, я думаю, що ми якось після перемоги розберемося.
Ну, в тому то й справа, що це є також складовою, на мій погляд, інформаційної кампанії. І більше того, знов-таки, цей рік же ж 80-річчя перемоги, це складова.
Просто може бути так, що нам буде вже ні з чим розбиратися, що їх поруйнують стихійно і все.
Абсолютно так. І це те, про що ми також чим могли би кричати і апелювати, будемо казати так, да? Бо оті от хлопці, у яких, на жаль, пропаганда дуже розвинута, будемо так казати, і дуже забиває мізки. Вони і цим будуть користуватися, показувати, що так ви ж подивитись, вони своїх героїв не шанують.
Я хочу вам не нав'язливо так нагадати, що росіянам не треба нічим користуватися. Вони прекрасно вигадують з нуля історії про розіп'ятих мальчиків
Є таке,
Да, це безумовно
трудників. Вони можуть
так.
так і є.
все, що завгодно придумати, їм не потрібна реальність для того, щоб розвивати якісь інформаційні акції, якісь елементи інформаційної війни.
Угу. А давайте так, також конкретно, коли от прибрали знов-таки згідно з законами про десоветизацію і так далі, а, скажімо, бюсти, там пам'ятники, назви командуючих різних рівнів, да, за те, що вони займали пости і так далі. От зараз, що, власне, прибрали і забули, що називається, бо зараз я чую і дивлюся, хтось каже, ну дивіться, давайте навпаки на себе цю ковдру перетягувати. Там той же Малиновський, який в Одесі народився, який був одеситом, який дійсно, ну, не був м'ясником, як Жуков і так далі. От з такими персонажами варто щось робити? Повертати їх в наше поле, так би мовити.
Дивіться, значить, наша резистентність в цій війні, вона в тому числі пов'язана з тим, як ми пам'ятаємо і що ми пам'ятаємо. Да? Тобто, от якщо ми беремо там Жукова і всі ці м'ясні штурми, які він дуже-дуже любив, чорна піхота, все ми це прекрасно пам'ятаємо, тепер і знаємо.
Угу.
Ще 10-15 років тому, коли я казав словосполучення «чорна піхота», більшість людей дивилися на мене квадратними очима і взагалі не розуміли, про що йдеться.
Угу.
Зараз вже не треба пояснювати, що це таке. І коли ми говоримо, коли ми засуджуємо, наприклад, такі речі, як міську, да, як такі прояви, як чорна піхота, всі ці знов-таки підходи радянських воєначальників, а баби ще нарожають, то в результаті ми за ці 10-15 років виховали нове покоління командирів, які так само обережно ставляться до своїх вояків, до своїх солдат, а не в такий спосіб, як це робив там Жуков чи якісь інші персонажі того часу. Ну, тобто, я страшенно перепрошую, от в цьому, мені видається, найважливіші моменти. Тобто, так, як ми пам'ятаємо про Другу світову війну, ми маємо насамперед говорити про гуманістичний посил в тих чи інших історіях, про важливість людського життя, про те, щоб ми могли згадувати цілком конкретних людей і дії, чин окремих конкретних вояків, які наближали ту перемогу, які боролися, які знаходили знов-таки в тих дуже складних обставинах в собі сили триматися чогось, от якогось людського.
Угу.
Тобто, коли людина робить не тільки військові якісь подвиги, не тільки якісь мілітарні речі, але й суто людські, не втрачає людяність і людськість в собі, зрештою. Тобто, мені видається, що це от найважливіше в цьому досвіді. Вочевидь, знов-таки, коли ми говоримо про досвід Другої світової війни, для нас дуже важливо, щоб ми добре відрефлексували політичні складові тієї історії, бо знов-таки, от ми зараз те, що ми спостерігали і в 2014 році, я прекрасно пам'ятаю, коли починалися нормандський формат переговорів, мінський формат, то багатьом в Україні не хотілося б згадувати, що, ну, насправді ця історія, вона дуже нагадувала спроби повторити Мюнхен 38 рік.
Угу.
Зараз ми після знов-таки спроб Трампа домовитися про щось з Путіним, так само задаємо собі питання, що це, чи це є Мюнхен 38 чи Ялта 45, тільки в цій Ялті чомусь вирішили, скажімо так, вирішувати все це коштом не країни-агресора, ну, умовно кажучи, якби це була Ялта, де Гітлер зустрічався з Рузвельтом і з Черчиллем і намагався б знов-таки ділити СРСР, на який напав. Ну, тобто приблизно зараз так виглядають оці всі посиденьки в Ер-Ріяді і так далі. Тобто ми маємо орієнтуватися в цих аналогіях між тим, що відбувалося тоді, що відбувається зараз, в тому числі для того, щоб зрозуміти, бо кожна така подія – це все ж таки модель, це певний сценарій, який може розпочатися в нашій історії, ми маємо його вчасно впізнати. От мені видається, що ми так потихеньку, ми більш-менш навчилися впізнавати ці історії, які відбувалися під час Другої світової війни в нашій сучасності, на відміну від багатьох інших людей, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, які абсолютно заблукали в історії, принаймні таке враження справляють останні події, заяви з Вашингтону.
Угу. Ну і мені дуже хочеться, між іншим, щоб от та кампанія по розвінчуванню міфів Другої світової війни, які у нас досі є міфами Великої Отечественної війни, щоб вона продовжувалася, щоб якомога більше було статей, книг, розмов і так далі, і так далі, бо дійсно багато людей ще досі живе у тих самих усталених міфах, навіть ну, от досі вважають дехто, от якраз Олександр показує книжку, так, «Війна і міф, невідома Друга світова», дійсно. Саме 39-й рок, бо дійсно досі хтось І чимало людей вважають, що для України війна почалася також в 41-му році, що давним-давно вже начебто здається, ну, факт доконаний, доведений, і навіть в школах його вивчають, а виявляється, що не всі його засвоїли. Друзі, я вам дуже дякую. Час вже передавати слово колегам-новинарникам. Мені здається, важлива була розмова сьогодні у нас. Нагадаю, що, власне, ми говорили про політику історичної пам'яті, такою, якою вона повинна, мабуть, бути. І гостями сьогоднішньої вечірньої програми на радіо «Накипіло» були історики Марія Тахтаулова, начальниця другого міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, Олександр Зінченко, який дуже багато проєктів зробив з цього приводу, власне, на ТБ, як співзасновник сайту «Історична правда», а ще до того ж був заступником директора Української національної пам'яті у 2014-2015 роках, а в 2015-2016 радником голови Українського інституту національної пам'яті. Ну і був також з нами сьогодні Юрій Кушнір, секретар Лозівської міської ради. Дуже дякую вам насамперед. Дякую всім, хто нас слухав, хто дивиться, хто завжди з нами на хвилях радіо «Накипіло». Будьте з нами. І зараз новина, а потім ми почуємо музику на честь ще одного сьогоднішнього іменинника. Їх декілька, я вибрав одного з них. Кіт Кнутсен народився сьогодні в 48-му році. На жаль, в 2005-му його не стало. Це американський ударник, вокаліст і автор пісень дуже класного гурту Doobie Brothers була така. І от одну з найвідоміших їхніх пісень, мабуть, найвідомішу 73-го року Long Train Running, ми послухаємо вже після новин. Я з вами прощаюся, почуємося. Слава Україні!